Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB.
Сьогодні з вами буде викладачка української мови та літератури, я, Катя.
І викладачка математики я, Крістіна.
<laughs> Будемо з вами обговорювати ваші страхи, які ви писали нам у віконечку в інстаграмі, ваші переживання, обговоримо, наскільки вони є раціональними, об'єктивними, як з ними боротися, щоб вони далі не заважали вам у підготовці.
Ну що, поїхали. Перший страх, який ви писали нам у віконечку, це вчити те, що не потрібно для НМТ.
Насправді, я думаю, що цей страх тісно пов'язаний з самостійною підготовкою, тому що мені в продовженні цього повідомлення написали, що до деяких предметів я готуюся самостійно і боюся вивчити щось не те. Тому обов'язково, навіть якщо ви готуєтеся самостійно, намагайтеся відвідувати безкоштовні вебінари викладачів, дивитися їхні телеграм-канали, зокрема наші, та в першу чергу, дивитися наші вебінари на YouTube-каналі, щоб ви розуміли, що вам потрібно вчити, бо НМТ – це специфічний тест, і не все, що є у шкільній програмі, буде там перевірятися. Але за можливості я вам все ж таки раджу готуватися із викладачем, який чітко знає, що і як потрібно вчити. Тому що в такому випадку ви зекономите купу часу, своїх ресурсів, сил, для того, щоб потім мати змогу виділити все це на підготовку, яка сконцентрована конкретно на тих темах, які стосуються НМТ.
До речі, багато хто думає про те, що от є програма НМТ, я її відкрию, подивлюсь список тем, які треба вчити, це все легко, це все просто, типу, чого паритися, але повірте, що насправді не всі теми, які є в програмі НМТ, їх реально на іспиті потім перевіряють. І аналогічно там є те, що там не написано, на іспиті про нього можуть спитати. Тому програма НМТ – це така дуже, така дивна трохи штука, тому що вона дуже така абстрактна, дуже умовна. І знову ж таки, те, що сказала Катя, готуватися краще з викладачем, тому що він якраз і знає всі ці нюанси, що точно буде, а чого точно не буде на іспиті.
До того ж, ви можете по-різному інтерпретувати різні теми, які є в програмі. Умовно, є така тема, як відмінювання іменників в програмі української мови. І переважно з цієї теми ставлять запитання там з родового відмінка, кличного. І вам не потрібно знати абсолютно всі відмінювання, всіх відмінків. Вам потрібно концентруватися тільки на них.
Другий страх, який ви писали нам у віконечках, це не встигнути пройти усі теми.
Насправді, ви встигнете пройти всю програму НМТ навіть за 11 клас, не обов'язково починати готуватися з 10-го, як багато хто мені пише та й запитує. Ви встигнете це зробити навіть двічі. Наприклад, ми на своїх курсах двічі проходимо програму, і ось така система повторення, вона дає свої круті результати. Ви можете це побачити за результатами наших учнів кількістю 200 бальників. Вам потрібно розуміти, що програма не змінюється, але час, який ви можете виділити на підготовку, змінюється. І чим довше ви не готуєтеся, тим більше у вас навантаження на менший проміжок часу. Я розповідала своїм учням це на прикладі просто часового проміжку. Я будувала такий графік <laughs> математичний і показувала, що, наприклад, довша лінія – це 9 місяців підготовки, Трошки коротша лінія – це 3 місяці підготовки. І умовно у нас є 50 тем з української мови. Логічно, якщо розбити ці 50 тем на 9 місяців підготовки, то ви будете їх вчити у менш швидкому темпі, ніж ви будете втискати в ці 3 місяці 50 тем.
Справді, коли я ще не викладала математику, коли ще не прийшла в ZNOHUB, тільки там просто починала якийсь шлях у викладанні, мені тоді здавалося, що готувати учня до НМТ за рік – це мало. Ну, типу, як можна таку кількість тем вмістити в лише один рік? Але зараз, коли реально почала викладати, почала реально от з цим займатися, з цим працювати, я розумію, що реально, реально вмістити все в 6 місяців, потім ще з 3 місяці для повторення, ну, дуже достатньо часу, тому пройти всі теми абсолютно реально за один рік.
Просто подумайте про це заздалегідь і зрозумійте, який спосіб підготовки вам підходить. Виберіть його заздалегідь, знову ж таки, щоб ви потім поспіхом у вересні, у жовтні про це не думали. Зараз от у серпні найкращий час, коли це можна зробити.
Тому починайте готуватися якомога раніше, тоді ви точно все встигнете пройти, 100%. Не встигнете – це коли лишається один день до НМТ, тоді вже точно не встигнете, повірте. А коли до НМТ ще цілий рік навчальний, то все точно буде окей. Наступний страх – не набрати високі бали. Насправді багато учнів вважають, що високий бал – це 200. Якщо у них не 200, все, вони завалили НМТ. Але насправді це не так. Високий бал – це і 180, і 190, і навіть 170 балів. Це хороший, класний бал.
Також зверніть увагу на те, що навіть 200, 190 плюс – це не тільки знання ідеальне програми НМТ і виконання там тестів, тренування на них. Це ще й певним чином везіння, тому що, наприклад, на НМТ з української мови є такі типи завдань, де перевіряються не ваші знання, не правила, а перевіряється мовна інтуїція, ваш словниковий запас. Наприклад, завдання на пошук українського відповідника до іншомовного слова. Логічно, що такого списку взагалі немає, і, відповідно, ви не зможете вивчити його заздалегідь, вам потрібно мати певний словниковий запас, щоб виконати це завдання. Тому для того, щоб скласти НМТ на високий бал, вам в першу чергу, правильно сказала Крістіна, потрібно визначитися, що для вас таке високий бал. Бо коли я запитувала на вебінарі, наскільки добре хочуть скласти абітурієнти цьогорічні НМТ там, з літератури, з мови, мені написали 180+, 190+, 170, сказали теж суперовий бал для них. Тому визначте для себе свій рівень і потім вже готуйтеся.
Наступний страх – це втрата мотивації. Насправді тут важливий в першу чергу відпочинок, тому що втрата мотивації, по суті, дорівнює вигоранню. Якщо ви готуєтеся до НМТ 24/7 і не відпочиваєте, ну очевидно, що там через певний проміжок часу ви просто не захочете взагалі бачити і чути все, що пов'язане з НМТ. Тому намагайтеся так розділяти свій час, щоб хоча б один там день за тиждень ви могли відпочити, провести час з друзями, відчувати, що ви взагалі жива людина, що ви живете і у вас є щось, окрім підготовки до НМТ.
У 2022 році, коли тільки почався НМТ, у мене був такий приклад на курсі. У мене був учень Серафим. І він 2 місяці просто щодня зранку і до вечора вчив якийсь предмет з програми НМТ. Він не відпочивав, не виходив на вулицю і потім просто зник. Ну, тобто він мені не писав повідомлення, не запитував нічого, навіть я на заняттях його не бачила. За декілька місяців після цього він мені написав і сказав, що Катю, вибач, я стільки всього пропустив, я 2 місяці безперервно навчався, а потім просто ось так вигорів і просто не захотів нічого робити далі. Мені було настільки важко, він казав, просто змусити себе готуватися далі, що я лежав на ліжку і нічого не робив. І потім я намагалася його якось повернути до навчання, якось допомогти йому психологічними порадами, щоб він далі зміг продовжувати навчання. Тому що ось таке навчання 24 на 7, воно не тільки не корисне, воно максимально шкідливе, тому що воно далі не дає вам витрачати час на подальшу підготовку.
Тому, по суті, пам'ятайте про те, що відпочинок – це теж частина вашої підготовки. От таким чином себе налаштовуйте, тому що часто буває в учнів, що от я відпочиваю, я себе гризу. Чому я відпочиваю, чому я не готуюся до НМТ? Відпочинок – це теж шматок вашої підготовки.
І також зверніть увагу, що мотивація не дорівнює дисципліна. Мотивація – це те, що короткострокове, воно спалахами відбувається. Мотивація у вас може бути на початку підготовки, наприкінці підготовки. Переважно в учнів дуже часто трапляється спалах мотивації, коли 1 січня настає, і вони розуміють, що це вже 2025 рік буде. І також зверніть увагу, що дисципліну потрібно напрацьовувати, тому що на одній мотивації у вас не вдасться навчатися. Дисципліна – це, по-перше, план підготовки, по-друге, розуміння, для чого ви все це робите, і, по-третє, розуміння того, що іноді не все буде так, як ви хочете. У вас буде під час підготовки такий період, коли прогрес стоятиме на місці, або навпаки він буде регресувати, або ви будете відчувати, що ви все робите не так, ви будете думати, що всі навколо кращі за вас. Таке відбувається в кожного під час підготовки. Вам потрібно бути просто до цього готовими і розуміти, що після кожної чорної смуги буде біла.
Наступне – це те, що ваш бал буде стояти на місці. Насправді є декілька причин, чому може здаватися, що бал стоїть на місці. Суть в тому, що коли ви проходите пробники НМТ, це різні тести, і в кожному варіанті тесту різна кількість питань з різних тем, і може бути так, що просто це варіант, у якому тупо зібрані всі такі питання з усіх тих тем, які для вас є проблемними. І тому, коли пройшли такий тест, вам здається, що ви нічого не знаєте, ви нічого не вмієте, але якщо пройти інший тест, і ще потім інший тест, і ще інший тест, у вас там можуть бути абсолютно інші результати і абсолютно інші бали.
Щоб вас додатково змотивувати і показати реальний приклад ось такого застоювання балів, у мене є випускниця Катя, яка склала НМТ з української мови на 195 балів. Починала вона зі 155.
І тепер вона робила ось, зараз вам покажу детальніше, вона спеціально записувала кожен результат імітації НМТ. І тут я вам зараз прочитаю ці бали. 155, 158, 158. Тобто на третій місяць навчання у неї стояв бал. Далі різко він підскочив, 182. Потім впав трошечки, 177, потім знову 183, тобто нічого не змінилося. Потім знову 175, знову нічого не змінилося. 183, 180, 183. І вже під кінець навчання вона почала писати на 195. Про що це говорить? По-перше, це говорить про те, що вона нарешті вивчила всі теми, тому що під кінець навчання ви вже, під кінець року, ви вже проходите абсолютно всі теми і неодноразово. Ви опрацьовуєте всі винятки, ви опрацьовуєте всі тести, які тільки можуть бути на НМТ. А також, ну от, наприклад, на курсі ми двічі проходимо програму, а вона ще, от результати цих тестів показують, що вона ще й пригадала ті теми, які почала потроху забувати. Окрім того, що кількість тем вивчених може впливати на ваш бал і застоювання цього балу, а ще може впливати на ваш бал те, що ви просто забуваєте ті теми, які були першими.
Наступний страх – це все забути на НМТ. Ви маєте розуміти, що коли приходите на іспит, так, у вас буде хвилювання, це абсолютно нормально, але від хвилювання у вас не пропадає пам'ять, не пропадає з голови все те, що ви вчили протягом року, взагалі протягом 11 років школи. Це просто біологічно неможливо, що ви просто прийдете на іспит і у вас з голови все вилітає.
Наша викладачка з біології Катя, вона взагалі говорить про те, що навпаки, коли ви трошечки переймаєтесь, зауважте, трошечки, а не дуже сильно, це навпаки додає вам кращої концентрації і за допомогою цього кортизолу, та, це правильно так називається, за допомогою цього кортизолу ви краще бачите всі важливі моменти, тому що ну, ваш організм весь мобілізується, можна так сказати.
Тому не переживайте, нічого ви не забудете, все буде супер, якщо ви готувалися.
Якщо ви, звісно, готувалися і все вчили, то ви нічого не забудете, тому що неможливо забути те, що ви вивчили, і так само неможливо пригадати те, що ви не вчили.
Угу, аналогічно. Навпаки, от ці стресові ситуації, так я помічала на своїх іспитах в університеті, я пригадувала те, що я там взагалі не супер то і вчила, десь щось там чула, і в мене оці стресові ситуації на іспиті, це все в голові з'являлось. Тобто, навпаки, до вас приходить якась інформація, а не йде. Тому все буде нормально, не переживайте, це просто біологічно неможливо.
І теж можу вам розповісти таку цікаву ситуацію. Мені про це розповідав мій учень, який складав НМТ з української мови цього року. Він прийшов на іспит і побачив перше ж завдання – наголоси. А наголоси цього року були доволі складні, тому що потрібно було з багатьох варіантів вибрати, де неправильно наголошене слово. І от він побачив, що у двох варіантах є якісь сумнівні слова. Тризуб і ще якесь слово. І от він забув, як наголошується слово тризуб.
І завдяки тому, що він був на стресі, він згадав картинку з якогось сайту, де було написано це слово, намальований тризуб і поставлений наголос. Це була, здається, картинка із застосунку ДНК мова чи щось таке. І він завдяки цьому, завдяки тому, що його організм мобілізував цей ресурс з пам'яті, зміг правильно виконати завдання на НМТ. І не втратив 5 балів.
Наступний страх – не запам'ятати таку величезну кількість інформації. Насправді, можливо, вам зараз здається з першого погляду, що вам треба так багато всього вивчити, але коли ви вчите все це поступово і заздалегідь, що є дуже важливим, то повірте, що все це вивчити абсолютно досяжно, абсолютно реально. І тут дуже важливо все повторювати. Ми на курсах не просто так проходимо всю програму НМТ двічі, для того, щоб кожну детальку все розібрати, для того, щоб підточити повністю всі ваші знання, для того, щоб ви нічого не забули, все прекрасно вивчили, пішли на НМТ і склали на той бал, про який ви мріяли.
І багато хто боїться, наприклад, таких предметів, як історія, українська мова, таких більше теоретичних предметів, тому що математика – це практичний предмет, ви там вивчили, наприклад, формулу і виконуєте далі схожі завдання.
Може, і не вивчили, вони є у довідкових, тому, в принципі, типу.
Так, просто навчіться правильно, логічно їх виконувати, все. Але теоретичні предмети багатьох лякають. І що робити саме з цими теоретичними предметами, де дуже багато правил? Зокрема, наприклад, в історії дуже багато дат, в українській мові багато правил винятків, в українській літературі багато творів, письменників, художніх засобів. Як з цим впоратися? Виконуйте величезну кількість тестів. Ми на курсах, знову ж таки, теж не просто так додаємо величезну базу тестів, імітації щомісяця, тому що це важливо для того, щоб ви на практиці бачили, як це застосовується на тесті, і могли самостійно продумати всю цю інформацію, яку ви вивчили на занятті перед цим.
І готуйтеся заздалегідь, тому що вчити там історію України всю за 9 місяців – це одна ситуація, вчити це за місяць – це інша ситуація. Чим більше у вас часу для вивчення, тим для вас буде простіше. Тому починайте готуватися якомога раніше і не відтягуйте це якомога пізніше.
Звичайно, я розумію, що багато хто надихається історіями коментаторів з Тіктоку, з Інстаграму, Телеграму про те, що та, я готувався за місяць, написав на...
Або не готувався.
Та, не готувався або готувався там місяць, 2 тижні, написав на 190, ледве не на 200. Я розумію, що це надихає, але ви теж зрозумієте, що це величезна кількість праці. Плюс, ви ж не знаєте, чи всі предмети ця людина нормально написала, чи вступила вона взагалі кудись, чи вона взагалі говорить правду. І ви не знаєте, скільки стресу було в цієї людини під час підготовки. Навіщо собі додавати зайвого стресу спеціально, якщо ви можете цього уникнути і почати заздалегідь?
Наступний страх – не скласти НМТ. Скажу конкретно про свій предмет, про математику. Для того, щоб скласти НМТ з математики в цьому році, треба набрати 5 тестових балів. Тобто треба зробити правильно 5 тестів. Всього у вас 15 тестів.
Ну, мені здається, що навіть якщо ви зовсім там прям з математикою не дуже, і навіть просто там на інтуїції вгадати 5 тестів з 15, ще плюс є відповідності, і там цілих 9 тестів. Коротше, вгадати 5 тестів абсолютно досяжно і досяжно набрати 5 тестових балів. Так? По статистиці багато хто цього не зробив, не знаю, як так стається, але якщо хоча б мінімально готуватися і мінімально вивчити хоча б якісь базові теми, то набрати 5 тестових на НМТ з математики дуже й дуже реально.
Ну, наприклад, я цього року ходила складати НМТ. Математика там теж логічно була, бо це обов'язковий предмет, і я отримала чи 13, чи 14 тестових балів. Я намагалася виконувати математику максимально швидко, щоб у мене було більше там часу на українську, щоб я подивилася формат запитань, <laughs> зокрема для своїх учнів. І я школу закінчила 5 років тому. Я майже не готувалася тоді до ЗНО з математики, тому що воно не було обов'язковим. І я щось пам'ятаю. І повірте, от на початкових етапах, коли ви складаєте НМТ з математики, у вас дуже легенькі запитання. Порахувати там банально за формулою, яка є у додаткових матеріалах. Або там буде завдання просто порівняти картинку і дати відповідь. Ну, тобто, якщо ви вмієте логічно думати, то 5 тестових балів у вас точно буде. І навіть якщо ви просто проставите однакову відповідь усюди, там усюди А чи усюди Б, у вас точно це буде.
5 тестових точно.
Але краще готуватися, тому що чим більше у вас бал, тим більше шансів вступити в якийсь кращий університет.
Наступний страх – це те, що ви не витримаєте навантаження. Навантаження відбувається тоді, коли ви не готувалися весь рік, у вас лишається один день до НМТ, ви сідаєте, намагаєтеся зранку до ночі дивитися якісь вебінари, вся математика за одне заняття, вся українська мова за одне заняття, і тоді відбувається навантаження. А коли ви готуєтеся якомога раніше, починаючи з вересня, то навантаження конкретного не буде. Чим раніше починаєте готуватися, тим менше навантаження, тим меншу кількість тем ви маєте проходити за тиждень, там, умовно кажучи. Відповідно, головний секрет в тому, щоб готуватися заздалегідь, і тоді навантаження якогось сильно критичного для вас точно не буде.
Також вам важливо розуміти, навіть коли ви починаєте готуватися заздалегідь, що п'ятирічку виконати у 3 роки не вдасться. Тобто не потрібно з першого ж дня підготовки одразу сідати за всі предмети протягом одного дня, вчитися зранку до вечора, бо я вам вже розповідала про свого учня Серафима, який це зробив, і потім у нього було жорстке таке вигорання. А це психологічно і фізично дуже важко витримати. Потім це тільки зашкодить вашій підготовці. Вам потрібно також готуватися не більше 2 годин поспіль, потрібно робити перерви, тому що ви не роботи, ви <laughs> люди, і вам потрібно себе трошечки берегти для того, щоб далі у вас були сили продовжувати підготовку.
І останній страх, який я бачила серед ваших, який ми бачили серед ваших відповідей, це складні теми. Мені писали про тригонометрію, про стереометрію. Насправді, якщо казати про НМТ з математики, там вже не всі питання про стереометрію, не всі питання про тригонометрію, і не в кожному питанні вас запитають про параметр. Це одне завдання, яке важить, ну, в принципі, в загальній кількості балів не супер багато. Тобто, якщо ви навіть там не зробите той параметр, не зробите стереометричну задачу, ви не завалите НМТ, ви складете його там на 180 з плюсом балів, і це класний, нормальний бал. Звичайно, краще зробити ці завдання. Звичайно, до них треба готуватися і треба вижимати себе максимум на НМТ, щоб їх зробити. Звичайно, це потрібно, але, в принципі, то не варто через це себе накручувати і переживати, що якщо ви їх не зробите, то все, кінець, все НМТ ви не складете. Якщо, в принципі, готуватися, знову ж таки, заздалегідь, ми сьогодні про це вже 100 разів казали, і намагатися поступово розбиратися, то повірте, що параметр можна зробити. В мене в цьому році були учні, які складали НМТ на 150 балів і при цьому робили параметр, бо вони розуміли, як його робити. Просто десь неуважність, десь в тестах, десь перехвилювалися, десь не так час розрахували, але параметр зробили і все супер. Тому от за параметр, за які складні теми, насправді не переживайте. Якщо мати класного викладача, мати бажання, їх можна розібрати і вивчити.
З української мови стандартно вважаються складними теми <laughs> числівники та або теми, які не мають якихось правил і списків.
Числівники.
Тобто те, що ви не можете вивчити ось так взяти, сісти і потім на тестах напрактикувати. Це переважно фразеологізми, тому що списків фразеологізмів немає. Це наголоси. І зауважте, що попри те, що список наголосів є, його ніхто не вчить до останнього моменту, тому що вважають, що я і так наголоси знаю, я...
Я вчила.
О, беріть приклад.
З 10 класу.
<laughs> Ось, і, до речі, Крістіна зараз сказала якраз мою пораду, яку я хотіла вам розповісти про ці теми. Фразеологізми, лексику, наголоси вам потрібно починати вчити із самого початку підготовки. Чим раніше ви почнете це вчити, тим більше слів, тим більше фразеологізмів, тим краще ви вивчите наголос.
От мені, до речі, повезло з фразеологізмами. В мене однокласники їх дуже боялися на ЗНО, тоді прям для них це була така проблема. А в мене фразеологізми використовували в сім'ї. От реально дуже часто, дуже часто. І в мене всі фразеологізми для мене були знайомими. Я всі їх розуміла на ЗНО, для мене взагалі це не було якоюсь проблемою, бо я всі знала, в мене в побуті, в сім'ї часто їх використовували. Тому от пощастило мені з фразеологізмами.
Загалом можна підсумувати це відео трьома порадами. Готуйтеся заздалегідь, щоб зменшити навантаження на себе, готуйтеся з викладачем, який знає структуру та програму НМТ, і давайте собі час на відпочинок.
І четверта порада – приходьте до нас на курси.
Кодове YouTube.
Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і записатися до нас на курси.